Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Останні досягнення медицини.
А.
Поради від досвідчених лікарів.
Якщо дуже хочеться, то можна.
Перевірка народних методів.
Я думаю, що міф.
Що працює, а що залишається міфом.
Жодний крем не гарантує безпеки від ультрафіолету.
Дбаємо про здоров'я щонеділі в ранок марафон.
Друзі, традиційно ми поговоримо про здоров'я. І такі, здавалося, банальні проблеми, як сухість шкіри, почервоніння, нестерпний свербіж. Саме з такими симптомами близько двадцять відсотків українців за статистикою живуть практично щодня. І ось такі банальні симптоми, їх ще вони проявляються при атопічному дерматиті. На жаль, якщо їх ігнорувати, то можуть перерости в дуже серйозне захворювання, а далі обмежувати навіть життя.
Так, тому, тому що це за хвороба, як її розпізнати вчасно та чи можна полегшити своє життя, якщо цей діагноз уже поставили, про це якраз сьогодні поговоримо. Говоритимемо з лікаркою-дерматологинею Яною Китаєвою. Знайомтесь.
Яна Китаєва – лікарка-дерматологиня з п'ятнадцятирічним стажем за спеціальністю дерматовенеролог. Яна допомагає пацієнтам з акне, хронічними та складними шкірними захворюваннями, а також спеціалізується на ін'єкційній косметології та контурній пластиці. Яна Китаєва є спікеркою міжнародних і національних конгресів, а ще ділиться клінічними кейсами на освітніх платформах. Вона поєднує науковий підхід, клінічний досвід і сучасні естетичні практики, щоб забезпечити пацієнтам здоров'я шкіри та впевненість у собі.
З Яною Китаєвою ми спілкуємося сьогодні наживо. Доброго ранку, раді вас вітати.
Доброго ранку.
Бачите, в нашій студії, доєднатися.
Вітаємо.
Це наш кабінет такий своєрідний, де ми будемо
Кабінет.
Чудово.
спілкуватися. Я, як мама чотирьох, знаю, що тема атопічного дерматиту піднімалася завжди, коли діти були маленькі.
Звичайно.
А зараз, я так розумію, що ця хвороба це стосується і дорослих людей. Наскільки змінилася вікова категорія саме до ось цього діагнозу?
Так, вибачте, а і що це таке? Ви там знайомі були?
Ну, добре.
Я не дуже.
<laughs> І що це таке атопічний дерматит?
Так.
Якщо говорити взагалі простим, простою мовою, це порушення шкірного бар'єру. Тобто в шкірі утворюються певні прогалини, і із-за цього шкіра стає схильною до бактеріальної інфекції, грибкових уражень mm. і до алергії. Але це в першу чергу є генетична схильність.
Щоб пацієнтам і глядачам було більш зрозуміло взагалі, що це. Це коли йде генетична поломка в синтезі білку, який є в нашій шкірі, за рахунок чого відбувається порушення зціплення між клітинами і відбувається втрата води в шкірі.
Ого.
А також атопічний дерматит є одним із проявів атопії, тобто схильності до алергічних захворювань, таких як бронхіальна астма, алергічний риніт
Угу.
Угу.
та харчова алергія.
Так, дійсно, це є у дітей, але зараз ми зачіпаємо тему і дорослих. Сказали, що близько двадцяти дорослих так. теж мають такі симптоми. Тобто це генетичне порушення може бути спочатку у прихованому стані, а потім проявлятися у дорослому. Чи воно обов'язково проявляється і в дитинстві, і ми маємо з ним якось уже, раз це генетичне порушення, ем, уживатися?
Частіше всього, все ж таки, починається це в ранньому дитинстві. Відбувається ураження у діток щічки, шийка і згинальні поверхні колінних ліктьових суглобів. А хочу зробити певну поправку, що все ж таки діти, процентне співвідношення у дітей це десять-двадцять відсотків, а у дорослих десь десять-дванадцять.
Угу. Угу.
Все ж таки діти мають таку тенденцію, як переростати це захворювання.
Угу.
Це може бути е, до двох років, і після у дитинки воно йде якби на спад.
Угу.
Або в пубертаті.
А
Тобто, я ж зрозумів, тобто ця історія, яку простим кремом, по суті, не вилікуєш, це історія набагато глибше і вона, в принципі, тоді піддається лікуванню у дорослого, якщо дитина може перерости, я так розумію, що просто розвиваються особливості якісь, то, то, то з дорослим же я ж вже, ну, нікуди не виросту.
десь дозріває, можливо, організм.
Ви знаєте, зараз ми живемо, живемо в еру технологій, і зараз дуже вже добре прописаний певний протокол дій.
Так. Ага.
І тому лікування, а, ну, якщо правильно говорити, повністю це захворювання ми не можемо вилікувати.
Угу.
Але якщо правильно лікар прописав терапію, ми можемо пацієнта ввести в стійку ремісію.
Угу.
Тобто остаточно вилікувати від атопічного дерматиту, ми зараз почули, це неможливо.
Дорослого.
Майже неможливо, на жаль, але в стійку ремісію, коли пацієнта це може взагалі довгі роки не
Угу.
Угу.
турбувати, ми можемо.
Тобто лікарі навчилися приборкувати цього внутрішнього дракона для того, щоб він просто не турбував оцими висипаннями на шкірами, зудіннями, бо це настільки нестерпно.
Звичайно.
У мене був атопічний дерматит у, у дитини активна, і це заважає дитині спати, в неї порушується психоемоційний стан, і це впливає на всю родину, відповідно. Тобто тут ігнорувати червоні щічки у дитини просто неможливо. А у дорослого це як проявляється? Якщо у дитини це з такими там плямкою, свербіж, щічки, у дорослого, якщо, наприклад, хвороба вийшла з стану спокою, а стала більш активною, такі ж самі, як у дитини, прояви?
Такі ж самі, як у дитини, це запалення, це почервоніння, це лущення, це нестерпне зудіння, за рахунок чого дитина або дорослий пацієнт, він розчухує, з'являються такі серозно-гнійні кірки.
І в таких пацієнтів, якщо ви їх знаєте, можуть навіть посилюватися шкірний малюнок. Це називається в медицині ліхеніфікація. Особливо, от коли людина розгинає, ми бачимо, що прям такі е, шкірні лінії, вони яскраво стали виражені.
Тріщинки ж. Угу.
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 А чи є якісь, ну, от, етапи розвитку цієї хвороби, умовно, що можна на ранньому підхопити, і це легше буде переноситися, щоб не доводити якраз до більш серйозних проблем?
Якщо мама, наприклад, бачить вже у дитини перші е, прояви атопії, ми зараз от якраз е, більше е, йдемо до лікування. І зараз хочу проговорити як лікар і дати певні поради. Це в першу чергу застосування емольєнтів, тому що в нас є таке...
Поясніть, будь ласка, що це?
Що таке емольєнти? Це такі дерматологічні зволожуючі креми, які спокійно можна купити в аптеці. Звичайно, треба звернутися до лікаря, лікар вже прописує певний протокол дій. І якщо вчасно почати правильно доглядати за шкірою малюка або дорослого, застосовувати ці емольєнти, хочу наголосити, що для дорослої дитини це п'ятсот мілілітрів крему на тиждень, для дитини двісті п'ятдесят.
Угу. Ого.
Так, а що стосується взагалі тригерів, не можна дитину або дорослого купати в гарячій воді. Температура повинна бути двадцять сім тридцять градусів і входити в душ максимум п'ять-десять хвилин.
Це кімнатна прохолодна.
Тобто, щоб зайвий раз не дратувати шкіру.
Не дратувати, тому що буде взагалі йти ще більше втрата вологи.
Угу.
І наносити емольєнти потрібно на вологу шкіру. От правило трьох хвилин. Вийшли, легенько себе промокнули і швидко-швидко нанесли емольєнт.
Є ціла серія косметики, яка саме присвячена людям, які страждають на атопічний дерматит. Було ще за, ну, за, за, по моїй пам'яті багато стверджень про те, що часто атопічний дерматит пов'язаний з порушенням роботи печінки. Що ви можете тут сказати з цього приводу?
Це абсолютний міф.
Угу.
Це, ви знаєте, от в дерматології є таке. Це стосується не лише атопічного дерматиту. От є таке, що поч-, по-, треба прочистити печінку, є якісь захворювання.
Угу.
Ні, шкіра – це великий орган, і вона може хворіти самостійно.
Угу.
І от атопічний дерматит – один є з таких діагнозів, коли є поломка в синтезі того білка.
Угу.
Це порушення це шкірного бар'єру. Це захворювання суто шкіри. А коли, до речі, дуже часто ще з атопічний дерматит пов'язують з алергією. Дійсно є схильність до алергічних проявів, тому що, ще раз хочу наголосити, це коли відбувається? Коли відбувається в шкірах такі а, мікротріщини, і шкіра стає схильною до стафілококового ураження, стрептококового ураження, грибків і алергії. І навіть буває так, що дитинці не, м, Не треба щось там з'їсти, вона може або поряд постояти, або до чогось доторкнутися.
Угу. Ну, наприклад, погладити собаку.
І все, і запускається вже каскад біохімічних реакцій. Все, зуд, почервоніння, розчухи, плями червоні, еритема.
Хочу дізнатися, чи змінилися протоколи лікування, наприклад, за останніх декілька років, і що сучасного зараз є у лікуванні атопічного дерматиту, і чи навчилися лікарі ем, ремонтувати цю поломку гену, бо дуже хочеться.
Навчились, навчились. Ні, ген ми не навчились, е, е, на, на жаль. Але що стосується взагалі терапії і новітніх протоколів, є, є новинки за останні два-три роки. Це коли йде важкі прояви атопічного дерматиту, ми застосуємо біологічну терапію. І зараз вона вже, це а, біологічна терапія, от коли ми прицільно діємо на а, патогенез, на імунологічні реакції, які відбуваються у шкірі.
Що це означає? Угу.
Це такі новітні препарати, а, вони дорогі, я б сказала, але вони застосовуються вже важ, важ, коли атопічна важка ситуація, да, і ми не можемо такими простими речами, грубо кажучи, здолати захворювання.
Угу. Важка ситуація. Угу.
Ми бачимо, що там уже дорослий, але він страждає, це нестерпно, і тому ми, ми призначаємо цю біологічну терапію, яка діє на певний синтез білків, там інтерлейкінів в тканинах людини.
Угу.
Ще хочу проголосити, що о, у пацієнтів є така стероїдофобія, тобто боятись гормонотерапії не треба боятись, тому що гормони, вони якраз ми застосовуємо легкого ступеня, середнього ступеня активності.
Боязнь гормонотерапії.
І хочу наголосити, що finger unit, хочу, щоб пацієнти знали і глядачі також, finger, тобто от довжина фаланги – це кількість гормон, гормону, яка покриває дві долоні. І часто пацієнти або мало його використовують, або дуже багато. І тому, будь ласка, довжина, довжина фаланги покриває дві долоні, дві долоні. І е, гормонотерапія, вона застосовується якраз в стадію загострення, коли треба зняти цей запальний стан.
Угу. Запальний процес.
А далі ми вже пацієнта переводимо на найгормональні препарати, які зараз, слава Богу, є в аптеках, і це все ми контролюємо.
Угу.
Також застосовуємо фототерапію, тобто лікування ультрафіолетом певної довжини хвилі, яка також має таку і заспокійливу дію на, на прояв атопічного дерматиту, що в тканинах відбувається патогенез.
Угу. Заспокійливу дію. Угу. Тобто шлях такий: лікар, консультація, потім у нас, відповідно, терапія по догляду за шкірою,
Ми тут...
Звичайно.
харчування тут відіграє якусь певну роль?
Ви знаєте, немає зараз таких mm. прям Що ми не можемо лікарі, тому що це вже все стверджувати, це вже ми вже все спростували.
Стверджувати залежність. Угу.
Якщо все-таки е, атопічний дерматит важко піддається лікуванню, ми бачимо, що все-таки навіть мама може відмітити таку е, тенденцію, що, наприклад, дитина з'їла шоколад і вона починає чухатись, ну, звичайно, ми е, обмежуємо вживання.
Помітити. Угу. Угу.
І якщо взагалі атопічний, атопічний дерматит лікує як дерматолог, так і алерголог, тобто часто йде комбінація двох лікарів. Але спочатку починає дерматолог, і коли ми бачимо, що е, процес постійно прогресує, ми, до, ми вже е, додаємо консультацію алерголога.
Угу. Угу.
І е, на, наостанок, так швиденько, ми підібрали просто такі запити в інтернеті, які люди пишуть. Хочемо правда, міф.
Правда, міф, щоб розібратися.
От у нас у вас є табличка, що не важко.
Давайте.
От є е, дітей з атопічним дерматитом не можна вакцинувати. Правда чи ні?
Це міф, це міф, абсолютний міф.
Міф?
Коли стадія загострення, ми можемо трішечки зміщати календар вакцинації.
Угу.
Але, будь ласка, це не є протипоказом.
Друге твердження: атопічний дерматит – це заразне захворювання.
Міф – це не заразне захворювання, воно не передається від людини до людини, це генетична схильність, а, яка пов'язана з каскадом імунологічних реакцій. Ні.
Третє.
Дітям з атопічним дерматитом треба давати пробіотики.
А, ви знаєте, і так, і ні. Дійсно, зараз велика роль пробіотиків в медицині. А є така тенденція, що коли дитині додаємо пробіотиків, стан шкіри покращується, особливо коли є порушення травлення. Тому і так, і ні.
Угу.
Угу, тобто все, все розглядається індивідуально.
Так, так, але це не є погано, це нормально.
І,
Це
і наостанок атопічне, людям або дітям з атопічним дерматитом не можна купатися в басейні.
міф. Не можна купатися лише в період загострення. Ще хочу наголосити, що хлор має антибактеріальні властивості. І не треба взагалі його боятись. Навіть зараз застосовують хлорні ванни для пацієнтів з атопічних дерматитів.
Угу.
Та, може там...
Тоді воно просто буде знезаражувати, підсушувати, а далі вже косметика за доглядом.
Звичайно. Є нюанс, є нюанс. Якщо ви поїхали на відпочинок і у дитини там атопічний дерматит в стадії ремісії, перед тим, як дитинка там плюхається в басейн, обов'язково нанести емольєнт, після цього промити там з олійкою і закрити знову ж таки емольєнтом, ну, щоб мама контролювала цей процес. Але не треба боятись, будь ласка, відпочивайте і насолоджуйтесь.
Ну що ж, тему атопічного дерматиту намагалася вам максимально сьогодні розкрити, поговорити і про дітей, і про дорослих, для того, щоб ви вміли доглядати за собою. І пам'ятайте, мене вразила та кількість доглядової косметики, яка, в принципі, потрібна людям, які, на жаль, мають ось цю таку невеличку генетичну поломку. Але цього дракона можна приборкати. Сьогодні ви це вже почули. Яна Китаєва була сьогодні з нами.
Дякую.
Будьте здоровими!